Ну що, ще одне підключення про шкарпетульки. Так, розказую. Дов'язала п'ятку, я вив'язала і зробила вже клин підйому. Ось тут. Не знаю, чи вам буде видно. Ось клин підйому. Тут пару було рядочків 2 чи 3 лицевої петлі, зразу пішов клин підйому. Ось так виглядає. Потім будемо міряти, але я думаю, цей варіант буде кращий. П'ятка готова. Тепер мені залишилося вив'язати довжину стопи і закривати. Брала кілька днів, було в мене без в'язання, бо трішки воно мене втомило, чесно кажучи. Ну, одноманітно, одні петлі собі плетеш, це для мене не те, чим я можу займатися довго. Так, ось такі шкарпетки, а тепер вам покажу треш-контент. Була я у батьків в гостях, і мені потрібно було зняти мірки з батькових ніг. І що ви думаєте, листочка А4 нам не вистачило. <laughs> Мама знайшла картонну коробку ось такі. Бачите, це ось моя рука. У мене рука для жінки не маленька. У мене об'єм зап'ястя 18 см. Стандартне у жінок у більшості. Ну, я робила браслети, в більшості 16-17, 18, 19, 20 це дуже рідко. І так само маленькі, 14-15 також рідко. У мене 18. Я не до крихітних жіночок відношусь, я відношуся до жінок у тілі. І ось нога мого батька. 30 см. 30 см довжина стопи. Нога дуже широка, підйом, обхват підйому я міряла. Це ось, покажу на собі, ось тут. У нього 40 см, уявляєте? 40 сантиметрів. Дуже велика нога, хочу йому шкарпетки зробити. Я спеціально цю картонку тягнула додому, щоб вам показати, бо я собі записала всі розміри, <laughs> але думаю, доця вчора поміряла, поставила свою ножку, а вона ось така малюсінька. Ну, 46 розмір. Завжди у батька були проблеми знайти для себе взуття з тим, що в нього нога широка і високий підйом, то колись він жив в Молдові, то ходив в один єдиний магазин, де йому на замовлення робили взуття, тому що він не міг знайти собі на себе взуття.
Також у нього буду, в його шкарпетках буду в'язати клин підйому. Тут було 10 петель збільшення. Там, мені здається, потрібно ще збільшити до 15, я думаю. Ну, побачу, не знаю. То експеримент. Ті шкарпетки на цей рік не знаю, чи будуть зараз. Сьогодні 26 січня, мені ще цю закінчити, ще одну зв'язати. А я вже їх втомилася в'язати, я вже так раз у кілька днів беруся до шкарпеток. То батькові шкарпетки будуть, мабуть, на наступну зиму. Ну, мені хоча б почати помаленьку собі робити, а там, коли вийде, вони їсти не просять, полежать. Все, побігла, зараз пару рядочків пов'яжу, відпочину від вишивки і піду далі працювати, буду плести бісером. Ось так я міняю завжди рукоділля. Мені так легше, мені так цікавіше. І мені здається, що мені так і продуктивніше. Я більше можу зробити, чим коли займаюся одним якимось процесом цілий день. Ну що ж, не переключайтеся, скоро побачимось. Всім привіт! Пройшов тиждень від останнього підключення. А може й більше, не пам'ятаю, коли підключала. Розкажу, покажу, що ж у мене є. Так, ситуація така. Бачите шкарпетку? Але мені її потрібно розпускати. Такий ось прикол. Я тут даже гарно закрила, вже все добре, але потрібно розпускати. Знаєте, в чому фішка? Вона закоротка. І саме смішне, що я в'язала точно по опису. Я коли в'яжу, я записую всі ряди і пров'язала, відмітила і так собі далі йду. Все відмічала, і це ж не перші шкарпетки, які я по тому опису писала. Це треті, і в мене не вистачило довжини. Я вже передивилася всі рядочки, перерахувала, то сьогодні не вистачає, тому я зробила такий висновок, що, можливо, ця ниточка тонша. Хоч це все Alize Superwoch, всі шкарпетки, що я в'язала, але ну, другі такі червоні мої, рожево-червоні я вам показувала, вони поточно по цій самій схемі в'язалися, точно, ряд у ряд. І все нормально. А тут ці з клином підйомом не вистачило довжини. Зараз я недавно ось прийшла з AliExpress, ось такий метр замовила, бачила у дівчат. Так, з одною рукою буде важко це зробити, звісно. Але якось зробимо.
Ось так. Хочу поміряти скільки. І що я зробила висновок, що навіть якщо нитка однакова, потрібно постійно міряти. Хоча я свої, у нас з чоловіком майже однакова нога, я свої ж зв'язала, все було нормально, да, дуже. О, це в інших, дивіться, а я не подивилася, що тут і інші є. Да, дуже мало. Я дивлюся, в'яжу, що щось не то. Ну, щось не то, щось мало дуже. Десь 22, 23, а мені треба 26. А вже ж мало. Та й така халепа трапилася. Десь 24, ну, на 2 сантиметри десь не вистачає мені довжини. І ось так ниточка підманула мене. Бачите, як може бути. Я вже така рада була, я ось тут дуже старалася швидко зв'язати. Може, я пропустила, але ні, ну, галочки, все відмічаю, все в'яжу. Ось, все відмічено. Не можу ніяк пропустити, бо я все відмітила. То тільки то, ну, в мене була якась підозра, що в одних місцях ниточка товща, а тут, дивіться, ось до прям малюсінькі-малюсінькі петлі. Можливо, те, що я в'яжу там щільність в'язання, ну, то я завжди в'яжу однаково. Перші ж дві пари вийшли однакових, а ці щось. Ну, та й таке. Таке. Ну, нічого, я розпущу. Буду в'язати поміряю на чоловікові, вже на ці собі відмічу скільки. Ще 2 сантиметри. І так, воно тоді виявила, я це закинула їх, думаю, через пару днів. Потім в мене появилась робота, потім ми з донечкою захворіли, і так вони вже більше тижня лежать. У нас на дворі лютий, сьогодні, яке це 6 лютого, у нас зараз плюс 14. То вже навіщо ось такі шкарпетки? Вже вони не потрібні, але хочу в цьому році хоч ці ще доробити, бо ще березень є, можливо, пару разів мороз ще буде. Ой, та й такі мої історії з шкарпетками підвели мене ці. Можливо, ну не знаю, як так може бути. Ну, я тільки на нитку підозрюю. Та й таке. Ось такі фокуси в мене <laughs> вийшли. Бачите? Ну нічого, потім пізніше розторочу, розпущу і дов'яжу. Я розпущу ось до цього місця, де убавки пішли. Ось тут.
Надіюсь, вдасться, щоб не погубити петлі. Розпущу, потім зв'яжу, скільки там треба до мізинця, і вже аж тоді піде убавка петель. Все, такі справи. Пішла я далі до наступного підключення. Всім привіт! 27 лютого, а я ще в'яжу шкарпетки. Да, ось так я в'яжу. <laughs> Розказую, що у мене одна шкарпетка готова. Готова ось ця шкарпетулька. А друга, ну, вже найскладніше, я п'ятку, клин підйома. Ну, клин підйома це не складно, вив'язала мені тепер в довжину. І скоро буду завершувати. Одна в мене така є, не знаю, як сказати, сумнів, чи вистачить мені ниток. Щось це я вам вже в попередніх відео розказувала, що щось, ну, не то. Що приходилось мені перев'язувати, бо нитка, і бачу, ось вже після перев'язу другу шкарпетку в'яжу, що в деяких місцях нитка, ну, дуже тоненька, і в мене залишився ось такий моточок на даний момент. Ще є ось, я... Що я робила? А, донечці на шкарпетки взяла. А, все. <laughs> Я ж донечці на шкарпетки взяла кілька відрізків чорного. Думаю, щось мало ниточок. Уже все, бачите, як згадала, де ті ниточки. Тут ось тільки коричневі, ось такі світлі відтінки, а ось такі сірі я донечці дов'язала шкарпетки. Все, знайшла. Бачите, як добре з вами потеренділа і знайшла. Так що залишилося небагато, а вже ж вони вже, ну, нікому не потрібні. На дворі зараз плюс 15. Сонечко, весна, підсніжники цвітуть, тюльпани ростуть. Ну, такі теплі шкарпетки вже не потрібні. Але на наступну зиму будуть шкарпетульки. Тому постараюся, не знаю, як я встигну, тому що є інші справи. Потрішки в'яжу. Коли закінчу, виперу, сфотографую і вже виставлю вам це відео, щоб ви побачили. З клином підйомом мені набагато більше сподобалось. Ось тут цей відрізок набагато ширший. Донечці на наступну зиму полюбе буду в'язати і з клином підйому, в неї високий підйом. Ну, мені сподобалось. Довго вже ж в мене займає цей процес, тому що це не основний вид мого рукоділля, але потрішки, по чуть-чуть працюємо. Далі у планах в мене для донечки пару джемперочків, ну ще їх потрібно. Я хочу ще навчитися кардиганчики в'язати дитячі, поки що я ще не вмію, не знаю, ну буду, назберігала майстер-класів, то буду дивитися, ниточки є. Потрібно просто сідати і, можливо, до осені я Одну чи два маленьких кофточки донечці вив'яжу. Все, побігла далі до наступного включення, надіюся, до заключного. Всім привіт! Сьогодні незвичне відео. Думала, як вам показати шкарпетки на модель. Ну ось, придумала. <laughs> Незвичний, мабуть, для вас відеоформат, для мене також, але як найкраще показати шкарпетки правильно на нозі. Тому розказую, показую. Шкарпетки готові. Це чоловічий 42 розмір. У мене 41, тому мені підходять. Все готове, трішки ширше, ніж у мене нога, але для чоловіка ідеально підходять. В нього ось тут ширше. Що по шкарпетках? Клин підйом обов'язково тепер буду скрізь в'язати. Дякую тим дівчатам, які підказали за нього. Тут набагато легше вдягається і набагато комфортніше сидить. Резиночка 1 на 1, п'ятка бумеранг. Все є, все зв'язано. Ось тут я торочила, я вам показувала і додала ще десь 7 рядів. Щось в мене, не знаю, здається, все по опису писала і не зійшлося. Закривала, не знаю, як воно називається, той метод. <laughs> Я вам вже не раз казала, що в'яжу по майстер-класу Ірини Сотниченко, там вона все показує шкарпетки від А до Я. Все показує, все розказує, посилання прикріплю. Де знайшла клин підйому, тут також не важко, нічого нема важкого. Також майстер-клас дівчина випустила на шкарпетки, також додам посилання внизу. Дякую, дівчата, за ваші відео. Вони допомогли зв'язати ось ці шкарпетульки. Тепленькі. Завершила я їх 29 лютого. З гордістю можу казати, що в'язала зимою шкарпетки, а не весною. Але оскільки вже тепло, то вони йдуть у комод, будуть чекати наступної зими. Щодо шкарпеточок, уже на цей рік поки що я відпочиваю. За цю зиму я зв'язала 3 пари дорослих і одну пару для дитячих. І це для мене мега багато. <clears throat> Дуже-дуже багато. Зараз я хочу зосередитись на іншому. Зараз хочу зв'язати донечці пару джемперів і кардиганчиків, тому шкарпетки вставляюся. Але десь в кінці літа хочу сідати в'язати ще собі шкарпетки. У мене є пряжа і донечці на наступний рік, бо ці, що я цього року донечці зв'язала, на наступний вони точно будуть маленькі, бо ніжка росте швидко. Та й так, шкарпетки готові.
Ось така краса, тепленько в ніжки. Все, розказала вам вже все, показала на моделі, дивіться. Тому що моя модель не вдома, працює, і як я можу вам показати, то чому б і ні, фотографувати сама себе, сфотографувати важко мені, а ось відео, будь ласка. <clears throat> Здається, все показала, розказала. Все, дякую всім за перегляд, за те, що слідкуєте. Можливо, ще у вас є якісь рекомендації, пишіть. В попередніх відео радили мені різні, як сказати, моменти, і вони мені дуже допомогли. Дякую дівчатам за майстер-класи. Все, бачите, вчуся, в'яжу для свого задоволення. І хочу звернутися до новачків, які лише починають в'язати. Не бійтеся, експериментуйте, пробуйте, у вас все вийде. Зараз дуже багато інформації на YouTube, тому можете запросто сідати там по петельні, майстер-класи, все чітко і зрозуміло українською мовою розповідається. Що ж, до наступної зустрічі. Коментуйте, вподобайки ставте, не жалійте. Нам це потрібно для тим людям, які знімають відео. Підписуйтесь, якщо не підписані. Якщо вам цікаво, буду надалі також виставляти різні відео про в'язання. Будемо вчитися разом в'язати різні речі. Все, до зустрічі, дякую вам, до побачення.